Друзі, вітаю! Сьогодні ми говоримо про призначення. Призначення – це те світле, що людина несе у світ, та користь, якою людина ділиться з іншими людьми. Якщо людина живе або працює згідно з своїм призначенням, то таким чином вона наповнює інших та наповнює своє життя. Її життя в такому випадку сповнене мети та сенсу. Коли людина живе за своїм призначенням, в неї є мрія. І мрія, вона наповнює наше життя, вона робить наше життя цікавим та корисним. На відміну від споживацького способу життя, про яке ми говорили в минулому відео, цей спосіб життя, він не несе ніякої користі і лише спустошує. Адже якщо людина живе споживацьким способом, то таким чином її бажання стають в головному житті, її его також починає домінувати, стає головною метою і головною цінністю. І це лише спустошує людину і веде до деградації. І таким чином споживацький спосіб життя – це шлях в нікуди. Якщо людина живе за призначенням, то вона розвивається. Власне призначення, воно має на увазі розвиток. І коли людина живе за своїм призначенням, а в кожної людини воно є, то таким чином ми виконуємо волю Бога, Отця нашого Небесного. Друзі, давайте жити за своїм призначенням, нести в світ користь, світло. Дякую вам за увагу. Слава Богу!